Я тут в перший раз. Вообще я с Луганска, оттуда там сейчас плохо, поэтому мы тут. Тут очень хорошо, мы тут живем. Ну, мы тут отдыхаем. Отдыхаем, тут погода хорошая, лес, речка. Ну и все хорошо.
Отличный лагерь, хорошая атмосфера, весело, классно, вкусно. Танечка, тебе нравится? Что больше всего понравилось? Ну, конечно, костер, детские игры, программы, все отлично.
Прекрасний відпочинок, чудова природа, погода, воздух, вода для діток маленьких супер. Компанія, позитивні люди, дуже такі приємні всі. Хочу подякувати організаторам, що запросили нас, організували це все. Супер. На другий рік обов'язково приїдемо і будемо також відпочивати.
На протязі багатьох років церква Християнин проводить дитячі табори відпочинку. Вони бувають абсолютно різного рівня. Поки в нас є різні такі можливості, але одні з можливостей ми робимо спеціально в лісні палаточні табори. Тому що це допомагає дітям відволіктися від сьогодення, в якому вони проживають, від тих 9-10-поверхових будинків, від того міста, від тих телефонів, комп'ютерів, фільмів і все інше. Тут вони зовсім інші площині проживають і їдять зовсім екологічно чисту їжу, і п'ють водичку, і ми їх і оздоравлюємо, і відпочивають. Тому табір наш називається «Веселка». Кому буде цікаво, ви будете бачити координати на своїх екранах. Дзвоніть до нас. Дякуємо вам за вашу також підтримку. В цьому році наш табор є абсолютно унікальніший, тому що маємо дітей зі Сходу, яким також потрібна допомога. І хочу вас всіх заохотити. Ніколи не кажи, що ти не можеш чимось допомогти. Допоможи бодай би усмішкою. Будь попроще, протяни людям руку допомоги тим, чим ти можеш сьогодні. Сьогодні, як казала мать Тереза, если тебя обижают, продолжай делать добро. Если тебя обижают, продолжай делать. Если на тебя плюют, тебя презирают, тебя обвиняют, никогда не переставайте делать добро. Тому дякуємо вам за ваше порозуміння і запрошуємо в наш дитячий табір «Веселка».